Сила думки. Дорогі мої, порізавши пальця, не обов'язково казати собі: тіло, берися до діла і починай лікувати мене. Тіло було запрограмоване робити те, що має робити. Воно самостійно сприпиняє, спиняє кров і загоює рану. Коли ви певні, що опинилися у небезпеці, вам надходять сигнали, серце помпує більше крові і все готується до втечі. Вже буквально за мить тіло готове до того, щоб уникнути небезпеки. А що, коли ми тривожимося про небезпеку тоді, коли її насправді немає? Тіло все одно відповідає на сигнал про неї. Серце калатає, дихання змінюється і виплескується адреналін. Чи знаєте ви, що тіло може отримувати автоматичні сигнали, які насправді відбирають здоров'я і щастя? Якщо ви думаєте, я нещасливий, то тіло перемикається на цей режим, хоча у вас немає жодних реальних підстав бути нещасливими. Біблія пропонує добру альтернативу. В кого серце веселе, у того завжди бенкет. Притч п'ятнадцять п'ятнадцять. Коли серце веселе, то все тіло веселе. Наше тіло відгукується на щастя. Щастя може перебувати в нас, навіть коли обставини не ідеальні. Так само, як тіло, яке перебуває в стані тривоги, навіть коли немає чого боятися. Ми можемо вирішити стати щасливими. Спробуйте подумати, сьогодні я щасливіший, ніж учора. Або Бог вливає своє щастя до мого серця. Що відбувається? Що більше ми зосереджуємося на таких думках, то сильнішою стає наша радість. Вірите ви чи ні, але ми можемо все більше радіти, радіти радістю, якої не позбавить нас ніхто і ніщо. Творець добре нас знає. Він наказує нам чинити те, що, як знає Він, найкраще для нас. І Він хоче, щоб ми допомогли іншим також радуватися завжди у Господі. Майже всі вже давно пересвідчилися, що недобрі думки роблять нас нещасливими, але ми ще не знаємо, що багатьох думок можна цілком уникнути. Я такий втомлений, я засмучений, я сердитий, я не можу впоратися з цією проблемою. Такі думки можуть впливати на кожен орган нашого тіла. Вони схожі на невидимий вірус, який огортає нас від голови аж до п'ят.
Біблія застерігає нас від таких думок. Ми можемо або нехтувати цією істиною і обирати нещастя, або противитися своїй гріховній природі та вибирати думки, які підносять нас угору. Замість того, щоб думати, моє життя складне, ми можемо вирішити, нині моє життя буде легшим, тому що Бог чинить мені добро. Ми можемо змінювати свої думки, щоб вони були в згоді з Божим Словом. Нарешті, браття мої, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота й похвала, про те думайте. Филип'ян чотири вісім. Це виглядає нелегко, хіба не так? Але ми тут, щоби вивчити урок, який хоче дати нам Бог. Чи знаєте ви, що сотні разів щодня ми думаємо про негатив і зовсім не усвідомлюємо цього? Солдатом в армії я пройшов, як мені здавалося, з мільйон миль і зазвичай не думав ні про що інше, як тільки про те, як болять мене ноги. І тепер, коли я менш уважний, то легко можу пройти цілий квартал і не думати ні про що, крім, як ви вже здогадалися, своїх ніг. Ось радісна пісня. Радість – це піднятий стяг на земку серця мого, що стало осідком царя. Відчувши спокусу подумати про сумне, я часом уявляю собі, як підношу стяг радости, демонструючи осяйну усмішку. Це допомагає мені віддати свої думки Господу під його владу. Якщо ми думаємо, Бог благословляє мене щедро і надміру, кожна клітина нашого тіла почує це послання. І клітинка за клітинкою ми станемо радісними людьми. Якби я був прикутий до інвалідного візка і з усмішкою розповідав вам, що завжди думаю про подаровані мені ласки бачити, чути й говорити, ви могли би відповісти, які чудові радісні думки в Отця. І я хотів би навчитися думати так само. Якщо у вас з'явилися якісь проблеми, то у вас з'явилася нагода вплинути на інших, аби вони почали інакше думати про свої проблеми. Пам'ятайте, ваше тіло відгукується на кожну вашу думку. Ви маєте силу обирати, про що думати. Перед тим, як щось робити, правильне Чи хибне ми спершу думаємо? Думки – це механізм, який слугує двигуном для наших дій. Тому поміркуйте, як це важливо вирішити, про що думати, а про що ні. Ваші думки – це ваша перша лінія захисту від нещастя. Хоч якими успішними і впевненими ми не були б, або якби, або якби гаразд це у нас не складалося, ми завжди ризикуємо. Нещасливі або небажані думки можуть вкоренитися в будь-який час. Чи ви коли-небудь шкодували про свій вчинок? Можливо, ви щось не те сказали, коли слід було б мовчати, або з'їли те, що не мали би з'їсти, або придбали те, що вам не по кишені, або переглядали щось некорисне для душі. Можливо, ж ці безмежні. А тепер пригадайте, що ви думали про той вчинок перед тим, як зважитися на нього. Ви могли сперечатися, зроблю я це чи ні. Пам'ятайте, такий важливий факт. Ми можемо відмовитися навіть думати про якийсь учинок. Це дієво. Знання того, що Бог дає нам таку владу, допомагає уникати сили селенної проблеми. Єва жила в досконалому світі без недуг, у саду, де не ріс бур'ян. Сатана запросив її замислитися над проблемою, якої вона не мала. Єво, може, Бог приховує від тебе щось добре? Можливо, якщо ти з'їси заборонений плід, щось нове й добре прийде до тебе. Єва послухала, поміркувала і почала діяти. А далі ви знаєте. Цар Давид мав владу взяти собі за жінку кожну діву в своєму царстві, і він мав не одну дружину. Але коли він побачив Версавію, що купалася на даху свого будинку, до нього закралися хтиві думки. Він подивився, подумав, і в нього виник замисел. Тоді він згрішив, забравши її собі, вбивши її чоловіка. І на тому все не скінчилося. Син Давида Соломон пішов дорогою батька. Соломон узяв собі багато дружин, і в старечому віці вони схилили його серце до багатьох богів. Якщо ми хочемо, дорогі мої, втішатися чимось добре, то нашою першою, другою і третьою ціллю мали би стати добрі думки. Подумайте про це. Ви маєте змогу і відповідальність вибрати свої думки. Добрі думки народять нас нове життя. Вони відкриють простір для нових щасливих думок.
Вони спонукають наші серця відкликатися до Бога цілком по-новому. Вони поведуть нас до радости. Ми зможемо прийняти чимало доброго, що прийшов дати нам Ісус. Коли ви почуваєтеся щасливими, зупиніться та зрозумійте, що відбувається у вас. Про що ви думаєте? Якщо пильнувати свій розум, то можна цілком вчасно зупинити свої негативні думки. Успішні військові командири наголошували, найефективніший захист – це наступ. Ми можемо вирушити в наступ проти нашої звички думати негативно. Ми наступаємо на ворога, коли чинимо так, що тільки чеснота і похвала, проте думайте. Филип'ян чотири вісім. Ісус ніколи не згрішив думкою, словом чи ділом. Проте сатана прагнув облудою змусити його розгнівати Бога. Тож ми також можемо бути певні, що сатана і нас спробує підвести на облуду будь-яким можливим способом. Юда зрадив Ісуса, Петро зрікся Ісуса тричі. Юда плакав і думав про свою провину, поки врешті-решт не повісився. Петро покаявся і прийняв Боже прощення. Інколи ми поринаємо у вину через свій гріх і нескінченно страждаємо. Коли ми робимо це, сатана перемагає. Коли просимо і приймаємо прощення від Бога, його радість і мир замінюють жахливий тягар провинних думок. Поринаючи в вину за свої колишні гріхи, ми не дозволяємо Богові простити нам, коли Він хоче нам простити. Я наголошую на цьому, бо бачу дуже багато людей, які, як Юда, не перестають обвинувачувати себе. Хоч би ми згрішили, сатана шепоче, ви не заслуговуєте на прощення або на велику радість. Це може виглядати логічно, але це неправда, дорогі мої, тому що ми Божі діти і заслуговуємо на те, аби за нами поводилися тільки так, як бажає Бог. І це Його воля, щоб ми отримували прощення щоразу, коли просимо про це в Нього. Бог проголошує, що коли ми висповідаємося зі своїх гріхів і правдиво покаємося, приймемо святе причастя, то з цієї миті будемо прощені. Ім'я Глорії Свенсон, мабуть, нам невідоме, але в один час вона була королевою Голлівуду. Її приймали в себе знаменитості з усього світу. Глорія відвідала У нашому відвідувала багато місць. І один монах розказує про цю історію, про зустріч з нею. Вона запитала його, чи могли би він їй допомогти зрозуміти, як стати християнкою. Він з нею зустрівся і в підсумку усвідомив, яким же важким було її життя. Будучи зіркою на зорі кінематографу, Глорія опинилася на вершинах публічної слави. Вона заробляла більше грошей, ніж дев'яносто дев'ять американського населення. Вона могла дозволити собі чимало розкоші, і люди майже всіх прошарків суспільства прагнули її товариства. Її життя було круговертю з вечірок та безкінечного пошуку щастя. Але Глорія сказала, що тоді вона поринула в майже безкінечне горе. Її гнітили гіркі думки. Вона хотіла знати, чи Ісус може якось допомогти їй. Цей старець пояснив їй план спасіння, віра в Ісуса Христа Спасителя. Наступної неділі Глорія відвідала церкву, де, де він служив. І коли вони запросили її, вона прийшла і публічно прийняла Ісуса як свого Спасителя, поохрестилася. Повернувши, повернувшись до Нью-Йорка, Глорія замовила сотні примірників в'язниці хвали. І як смиренна слугиня Господа стояла на перехрестях, роздаючи їх. Вона часто любила розповідати, як вперше пережила радість, коли визнала Ісуса своїм Господом. Після того вона часто приходила до цього священника і приймала від нього вістки. Інколи вона ставила запитання, але зазвичай хотіла сказати, яка щаслива зустріти того, хто подарував їй любов та визнання. І найбільшим її натхненням стало те, що Бог простив усі її гріхи. Тому, дорогі мої, наші спогади про колишні провини можуть завдавати нам великого болю. Але пам'ятайте, Ісус забирає наше минуле і перетворює його на радість прощення гріхів. Пам'ятайте, якщо ви тільки щиро посповідалися, істинно посповідалися, не затаївши жодного гріха, ваші гріхи прощені. Господь уже ніколи їх не, не згадає. Це, наприклад, як на дошці позапишуть, в класі пишуть і всю спишуть, а потім на кінець все стерто і дошка чиста. Ось так з нашими гріхами, коли ми щиро каємося і приймаємо цю радість, яку дарує нам Господь через свої святі тайни, сповіді і Євхаристії.
О, роде невірний, розбещений, доки я буду з вами. Та коли виникає бажання повторити за Христом, коли бракує сил терпіти ближніх, та і де взятися терпінню, коли люди ледь не щохвилини випробовують його. А що вже казати, коли ближні коять якісь гидоти, коли намагаються так чи інакше обдурити нас. Тут же терпінню більшості людей настає край, і вони вже точно не готові терпіти наругу над власною гідністю, тим більше прощати таке ставлення з боку оточення. Проте, як холодний душ діє Христова відповідь на запитання, яке одного разу йому поставив апостол Петро. Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Чи до семи раз? Загалом у новозавітній час рабини вчили, що достатньо прощати ближнього, брата свого три рази на день. Але Петро вирішив підняти планку прощення до семи разів, на цілком недосяжну для більшості з нас висоту. Проте, певно, апостол був шокований, коли почув з вуст Спасителя наступну відповідь: «Не кажу тобі до семи раз, але аж до сімдесяти раз по сім». Отже, Спаситель задав зовсім іншу, недосяжну, фактично космічну планку висоти прощення. І щоб довести слушність, навіть скоріше необхідність прощення ближніх, Спаситель у притчі про милосердного боржника нагадав, що кожна людина є значно більшим боржником перед Господом, ніж хтось із ближніх перед нею. І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові серця свого їхніх прогріхів. Так підсумовує Спаситель цю притчу, недвозначно натякаючи, що нам у майбутньому буде непереливки, якщо не навчимося прощати ближніх. Але легко сказати та важко зробити. Прощати не така вже проста справа. Мало кому вдається в одну мить простити заподіяну образу. На це здатні по-справжньому великодушні люди, або ж це під силу тим людям, які шукають у вирішенні питання прощення допомоги у Господа. Адже те, що не під силу людям, можливо Богові. Адже для Бога можливе все. Марка десять двадцять сім. Але як не дивно, дорогі мої, не так вже багато людей звертається у спробах прощення за Божою допомогою.
У чому ж річ? Хіба люди сумніваються в могутності Божій? Зовсім ні. Причина такого ігнорування Божої допомоги часто густо лежить зовсім в іншій площині. У чому ж саме? У людській гордині. Не даремно ж у Христовій притчі мова йде про боржників. І колись якась людина чимось завинила перед нами, вона стає нашим боржником, принаймні у наших власних очах. І цей факт багато кому до вподоби, адже він тішить їхній власний егоїзм, дає їм відчути, що є люди, які гірші принаймні у чомусь за них. І багато хто не готовий полишити подібне відчуття зверхності над ближнім, навіть у тому випадку, що це відчуття буде ілюзорним. Коли ж ми прощаємо ближнього, який завинив перед нами, ми тим самим позбуваємося цього відчуття зверхності. Ми ставимо знак рівняння між кривдником і собою. А це справді зробити не так вже просто, якщо немає досвіду прощення, і ви ще не відчували у житті ні з чим незрівнянного відчуття свободи, коли прощаєте людям заподіяні кривди. Відчуття набагато триваліше і приємніше, ніж плекання численних кривд і образ. Відчуття, яке можна досягнути так легко і одночасно так важко. Простити ближнього так само, як і Бог прощає нас. Іноді я думаю: Господи, скільки Ти прощаєш людей кожної секунди, кожної хвилини, години і дня. Адже на землі живуть мільярди, і ти не втомлюєшся прощати їх гріхи. А я? Чи можу я простити хоч би одного? Так, можу, бо ти простив мене сім разів, і чотириста дев'яносто разів, і дві тисячі чотириста один раз, і набагато більше. Ти прощаєш мене щодня і не згадав мені жодного боргу. Допоможи і мені прощати так, як і я прощений тобою. Можливо, у тебе сьогодні розірвані стосунки з братом, з сестрою, з батьком, з матір'ю, з сином або дочкою. Ти не хочеш простити і забути. Подивися тоді на Ісуса. Твої борги Він простив, твій мільйон гріхів Він узяв на хрест.
Прости, прости ще один раз. Підійди до твого брата, до твоєї сестри, батька, матері, сина, дочки, свекрухи, невістки, друга, подруги. Зателефонуйте тим, кого ви образили, кому спричинили страждання на довгі роки. І просто скажіть: прости мене. Молитва, дорогі мої, це хороша можливість для прощення. У Євангелії сказано: і коли стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось на кого, щоб і Отець ваш Небесний простив вам гріхи ваші. Марка одинадцять двадцять п'ять. Господи, скільки разів я маю прощати? Безперечно, стільки разів, скільки разів тебе прощав, прощає і прощатиме Христос. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто з вас ще не підписаний, уділяв благословення. Дорогі мої, у ці, у цім благословенні напишіть тих імена, кого маєте образу. Це буде найкраще, що ви можете зробити, як і Христос цією молитвою. Прости їм, Отче, бо не знають, що роблять. Прокоментуйте, задайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!